Олександрійська громада втратила двох захисників – Дмитра Донченка та Олександра Костюкова. 32-річний Дмитро Донченко помер 19 квітня під час виконання бойового завдання поблизу міста Куп'янськ Харківської області. У бійця залишилася мати. 48-річний Олександр Костюков помер 22 квітня під час відпустки вдома. У військового залишилися дружина, дві доньки та сестра. Серед 277 українських захисників, яких повернули під час крайнього обміну, 11 з нашої області. Серед тих, хто повернувся з полону, двоє олександрійців. Ярослав Янушев, 2002 року народження, обороняв Маріуполь. Його батько Роман Янушев загинув на Харківщині 5 грудня 2023 року, уточнює «Кіровоградська правда». Також звільнили з полону Богдана Пєшкова, 2000 року народження. Він військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. У полон потрапив у квітні 2022 року в Маріуполі. Зараз хлопці проходять реабілітацію, потім повернуться до своїх рідних домівок. Аграрії Кіровоградщини вже завершили посів ранніх ярих, зернових та зернобобових. Під них засіяно понад 57 тисяч гектарів, з них понад 35 тисяч ярого ячменю, майже 19 тисяч гектарів гороху, 3 тисячі ярої пшениці та півтисячі вівса. Нині триває посів зернової кукурудзи, соняшника та цукрових буряків, написав Андрій Райкович та подякував аграріям за невтомну працю. 21 квітня діти Приютівської громади, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, отримали ноутбуки. Про це повідомив очільник громади Андрій Коломійцев. Дякую громадській організації «Журавель» за важливу ініціативу, а також Сергію Телеуці, волонтеру, члену виконавчого комітету Приютівської селищної ради, за активну участь і підтримку наших захисників та родин наших загиблих героїв. До Великодніх свят в Олександрії 300 підопічних терцентру соціального обслуговування отримали пасхальні гостинці. Йдеться про громадян поважного віку та людей з інвалідністю, які перебувають на обслуговуванні вдома та потребують додаткової підтримки. Продуктові набори надали Церква християн повного Євангелія Благовість та Церква Божа Ковчег Спасіння. До підготовки пасхальних привітань також долучилися представники місцевого бізнесу ТОВ «Украгроком», ФОП «Вялих», «Уран», «Наша Ряба», «Укрнасоссервіс», ПП Кожем'яченко, Цимбалюк, Перепльотчикова, Дзюба, Оранта і Лаврик.
Напередодні Великодніх свят 16-17 квітня міський центр соціальних служб спільно з бібліотекарями організували заходи для дітей. У них взяли участь діти із сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах, а також діти з інвалідністю, підопічні ГО «Віра» та «Серце матері». Бібліотекарі організували культурно-розважальні програми. Дітлахи бавилися з казковими героями, розгадували вікторини, малювали та грали в рухливі ігри. Загалом у заходах взяли участь 266 дітей. Кожна дитина отримала в подарунок великодню пасочку. Олександрійські рятувальники допомогли дітям, які стали заручниками покинутої будівлі. 18 квітня близько 18 години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога дітям, які залізли на другий поверх покинутої будівлі по вулиці Козацькій і не можуть самостійно спуститися. Рятувальники за допомогою висувної триколінної драбини допомогли 10-річним хлопчакам спуститися з другого поверху, пише ДСНС.